Вітаю вас, шановні глядачі. В ефірі програма «Життя громад». І сьогодні гості нашої студії Ігор Процай, голова фракції Європейської солідарності в Полтавській обласній раді, Оксана Дрюк, голова фракції Європейської солідарності в Полтавській міській раді, голова Полтавського обласного відокремленого підрозділу Всеукраїнської громадської організації «Солідарна молодь», Тетяна Кісельова, голова фракції Європейської солідарності в Подільській районній місті Полтаві Раді і заступниця голови Полтавського обласного відокремленого підрозділу Всеукраїнської громадської організації «Солідарна молодь». Ще раз вітаю вас в студії. І, власне, говоримо сьогодні про молодь, про програми, які сьогодні діють, програми підтримки. Ігор Анатолійович, як сьогодні Полтавська обласна рада допомагає і підтримує молодь області?
Скажу відразу, на початку каденції, як тільки всі депутати після виборів прийшли працювати в Полтавську обласну раду, було прийнято, затверджено і продовжено декілька програм, які пов'язані безпосередньо з молоддю, підтримку молоді, допомоги молоді. Це самі різноманітні програми. Для прикладу, це були програми підтримки молодих сімей, для забезпечення житлом молодих сімей. Це програми, які мали змогу підтримувати молодих підприємців для того, щоб вони розпочинали бізнес в дуже багатьох напрямках. Це також програми, які стосувались навчання самого різноманітного, грантового, пошук можливостей для молодих людей, які могли себе реалізувати. Ці програми були прийняті довгострокові, вони діють протягом 5, а то й 7 років, і навіть якщо ці програми в деяких діях термінах закінчуються, вони все одно продовжуються. На рівні адміністрації, ви знаєте, також є департамент, який опікується молодіжною політикою. Всі ці програми діючі. Скажу відверто, що до війни, в принципі, ці програми фінансувались в тих межах і в тих затверджених кошторисах, які були. З початку повномасштабного вторгнення сусідів північних, рівень фінансування, відповідно, дещо змінився. І це зрозуміло, тому що пріоритетність напрямків бюджетного використання обласного бюджету також змінився. Попри те, на рівні області все одно створена молодіжна рада, туди увійшли досить різноманітна, цікава молодь, активна, та, яка цікавиться процесами як політичними, загальноукраїнськими процесами, місцевими процесами, та, яка не байдужа, та, яка може залучити до себе велику кількість комунікаційно інших молодих людей і донести відповідну інформацію про те, що відбувається як всередині країни, так і на нашому місцевому рівні. Дуже багато молодих людей туди входить. І ті акції, які час від часу в тому числі проводяться в обласному центрі, ми бачимо. І в них приймають участь небайдужі молоді люди.
Оксана Володимирівна, ви очолюєте на Полтавщині оцей відокремлений підрозділ, скажімо, громадської організації «Солідарна молодь» всеукраїнської. Власне, що це організація і чим вона займається?
Давайте так, ми б хотіли б розпочати з того, щоб розповісти трішечки про загалом всеукраїнську організацію «Солідарна молодь», чим вона займається, які в нас пріоритети в роботі. І далі вже перейдемо до Полтавського. Дуже прошу зараз пані Тетяну, я думаю, вона нам розповість про саму всеукраїнську організацію, далі перейдемо до Полтавської.
Ця організація достатньо давно існує, насправді, вже 9-й рік нашої організації. У 2016 році зародилась така ідея її зробити. І в 2016 році вона вже була створена, тобто ми рахуємо себе у 2016 році. В цьому році було 9 років, якраз ось нещодавно минулого місяця, але ми не, скажімо так, не відзначали, тому що час не той для відзначання таких дат, на жаль. Але ця організація задумувалась більше як допомога молоді долучитися до європейських цінностей, європейської освіти і європейських можливостей, тому що це молодіжна організація, яка співпрацювала з багатьма фондами для освіти молоді, такі як фонд Конрада Аденауера, IRI, тобто це були можливості для людей, для молодих людей з невеличких міст і з великих міст доторкнутися до чогось нового, то те, що вони не можуть отримати в стандартних університетах або, ну, в інших місцях. Тобто така організація, перш за все, створювалася з освітньою метою для того, щоб зрощувати громадян, свідомих громадян України.
Ну добре, ви якось відбирали цих людей. От хто може стати членом, хто може увійти в вашу громадську організацію?
Здебільшого ми не відбираємо людей, тому що, по-перше, це у нас є тільки один нюанс, все-таки ми молодіжна організація, тобто у нас є Бажано бути молодою людиною, щоб вступити, тобто за сучасною класифікацією до 45 років. І мати патріотичне налаштування, тому що зрозуміло, що це організація, яка стосується української політики, ми не поза нею, тобто ми всі проукраїнські патріоти, тому тут треба так. А вступити можна хто завгодно, тобто було б тільки бажання долучитися, ми завжди готові прийняти заявку. У нас на Фейсбуках розміщені всі групи, там є контакти, де можна долучитися, Фейсбук, Інстаграм, Тікток, де завгодно.
Угу.
Тобто.
Якось змінилася специфіка роботи громадської організації загалом по Україні в зв'язку з повномасштабним вторгненням?
Звичайно, тепер у нас два головних напрямки. Перший напрямок – це все-таки підтримка нашої країни, підтримка військових, тому що дуже багато наших учасників нашої молодіжки зараз служать, і ми їх підтримуємо першочергово, тому що це є наші друзі, наші рідні, вже ми як одна сім'я. Тому, скажімо, ми більше почали займатися проблемами війни. Також ми працюємо з внутрішньо переміщеними особами. На освіту трошки менше виділяється зараз часу, тобто у нас набагато менше проєктів через і військовий стан, і через ситуацію безпеки і небезпеки, тому що ми задумали, який зробити освітній конгрес, а обмеження в кількості людей, тобто обмеження в часі, повітряні тривоги, це все накладає свої, скажімо так, обмеження, але ми все одно рухаємося в цьому руслі. І в нас нещодавно наша молодіжна організація їздила в Дніпро якраз на тренінги Youth Vision, тобто все в нас таке є. Але було б бажання це залучатися.
Оксана Володимирівна, якщо говорити про проекти саме Полтавської громадської організації, скажімо, підрозділу, то, власне, якими проектами займається це?
Так, я би хотіла зазначити, що в Полтаві створилася молодіжка ще в 2019 році, розпочала свою офіційну діяльність, вже був зареєстрований осередок, і я тоді його очолила і продовжую надалі працювати. Мені б хотілося просто сказати, що от просто коли ми чуємо молодіжка, в людей нерозуміння взагалі, що це за молодіжка. Я би хотіла додати до пані Тетяни трішечки слів. Окрім того, звичайно, ми запрошуємо до всіх до себе в команду, але нам би хотілося, щоб ця активна молодь, вона була в першу чергу зацікавлена в політиці. Тому що я чітко можу сказати, що солідарна молодь – це саме мережа молодих політиків, тому що, ну, це не секрет, що солідарна від словосполучення і партії «Європейська солідарність». І ось нещодавно ми вже внесли зміни до нашого статуту нашої організації про те, що ми розділяємо свою позицію і підтримуємо програму партії «Європейська солідарність». Тому всі, хто долучається до нас, вони мають, ну, хоч би якусь, да, ну, чітку позицію стосовно Взагалі політичної приналежності. І всі, хто доєднується до нашої організації, вони приходять чітко з цілями. Вони приходять чогось. Хтось прийшов реалізувати свій проект, тому що в нас є така можливість. Хтось прийшов долучитися і зайнятися саморозвитком, самоосвітою, якимось, щось здобути, якісь нові навички, нові знання. Хтось прийшов просто в команду однодумців, тому що справді солідарна молодь – це про драйв, це про відчуття цієї ком'юніті, можна сказати так, це про те, що кожен з нас готовий один одного підтримувати, навчати. От, а хтось взагалі прийшов, хоче стати депутатом. До речі, да, не можу не похвалитися, що в нас зараз і в районних радах є наші представники солідарної молоді, в тому числі і пані Тетяна. Я, як депутатка Полтавської міської ради, також, дякуючи солідарній молоді, мені вдалося потрапити і стати депутаткою Полтавської міської ради, і в Подільській районі, і в Київській районі в нас також є наші люди. От, тому от, це, знаєте, про цей, не хочу там зловживати такими словосполученнями, але все-таки це соціальний ліфт, тому що дехто з наших активістів також працює в органах місцевого самоврядування, і насправді, ну, ми цим пишаємось. Тому солідарна молодь – це ось саме про це. Це не тільки там про самоосвіту. От, що б хотілося сказати про проекти, які були реалізовані, ну, насправді їх дуже багато. Я би хотіла відзначити, можливо, саме такі найбільші, найкрутіші, по тим уже, по яким нас ідентифікують як організацію, це Свято Бокс. Я, до речі, ми були у вас на ефірі стосовно цього проекту також. Свято Бокс – це коли ми даруємо, в першу чергу фандрайзингом займаємось, і потім даруємо подарунки якимось окремій категорії діток. Розпочинали ми з того, що дарували діткам, які були вивезені в період окупації Луганської і Донецької області. Спочатку їм дарували ці подарунки, далі ми вже дарували діткам внутрішньо переміщених осіб, які проживали в шелтерах нашої громади, і не тільки громади, всього регіону. От, далі ми в минулому році, в 24-му, ми дарували подаруночки для діток родин безвісти зниклих і родин загиблих військовослужбовців, наших захисників і захисниць. От, і кожного року, мабуть, в позаминулому ми дарували діткам з інвалідністю. Ну, про яку кількість, це десь про 300-400 подарунків, але насправді фандрайзинг – це <laughs> така важлива і важка штука, тому дякую завжди, хто долучається всім. Окрім цього проєкту, у нас є Military Box, ідентична ситуація з фандрайзингом. Ми збираємо кошти і також робимо гарні подаруночки для хлопців на передову. І окрім цього, веземо те, що вони там замовили, до прикладу. Да? От, окрім цього, у нас є дуже гарний, добрий проект «Це країна мрій», постійно діючий, щорічний. Це саме про свята для діток, дуже гарні, цікаві, з веселими сучасними розвагами. Уже в цьому році ми стартували. Окрім цього, у нас є школа дебатів, яка вже у нас, я не знаю, 10-0, мабуть, <laughs> тому що До речі, ми одні з... Яке ми місце зайняли в Україні?
Ми зайняли третє місце на всеукраїнському конкурсі політичних дебатів, саме тому...
Це як воно проходить в двох словах, ці змагання?
Будь ласка, Таня.
Це ще було до війни, такий час. Ми їздили в місто Ужгород, де зібрали всі команди з різних областей, тобто які відправили свої, пройшли конкурси, проходили змагання в дебатах. Ми прямо обирали тему, витягували тему дебатів.
Угу.
Наприклад, там була тема про екологію, так, чи держава має піклуватись про екологію, чи людину. І ми між собою, скажімо так, змагалися і в результаті посіли третє місце. Хоча ми не планували такого, ми їздили перший раз лише подивитися, але вийшло так, що ми перемогли. І дійсно, у нас команда була з 4 людей, якраз Оксана, я, Ірина і Борис, і ми так зайняли таке місце почесне, тому тепер ми вже можемо і тренувати інших. Ну, зокрема, це базується на загальному форматі дебатів, тобто англійських дебатів, як це відбувається, але більш на політичні теми.
Угу.
Тобто, в чому різниця між іншими дебатами, що у нас все-таки теми, які стосуються життя держави та громадянина.
Да, власне, з цього і почалося школа дебатів, тому що ми вже приїхали, ми розуміли, що ми можемо, потренувались трішечки і вже почали проводити їх, в принципі, по всьому регіону. Тому залюбки, якщо бажаєте провести в себе в навчальному закладі чи, можливо, просто для себе, ми залюбки приїдемо і зробимо це. От. І що би таке ще хотілося... О, до речі, у нас зараз проходить дуже цікавий проект, реалізовується вже другий місяць поспіль, він називається «Молодь серед ВПО», а проводимо ми його вдруге, вірно, чи втретє?
Третє.
Втретє, мабуть, так. Ну, для мене особливо це такий соціально важливий проект. Зараз поясню чому, тому що ми говоримо саме про молодь серед ВПО. І коли приходить молода людина, яка там, умовно, нещодавно, да, там з'явилася в нас, довелося приїхати жити в Полтаву, ось, і вона просто в неї є можливість взагалі адаптуватися в громаді, починаючи від якихось власних потреб, де ми просто допомагаємо так, чим можемо. Вона може навчитися там десь на якомусь тренінгу, прийти, відпочити психологічно, емоційно і тому подібне. Тому так, ми зараз завершуємо в цьому місяці, я думаю, ми завершимо цей проект «Молодь серед ВПО», але справді, ну, я розумію, що ми беремо ту частинку допомоги, яке би мало давати місто, <laughs> наприклад, зрозуміло.
Угу. Ну добре, от якщо ми говоримо про внутрішньо переміщених осіб, то власне наскільки вони долучаються до вашої організації, наскільки вони долучаються з допомогою, можливо, по проведенню власне оцих всіх проєктів?
Да, в нас, до речі, є в команді двоє переселенців, це Ангеліна і Аліса. І Ми дуже раді, що вони в нас є, тому нам, в принципі, легше розуміти, що потрібно ВПО. З такого масштабного, що би ми робили, це, ну, звичайно ж, повертаюся знову ж таки до проекту «Свято Бокс» чи «Шафа добра», яка працювала там на початку повномасштабного вторгнення, тому що Ігор Анатолійович не дасть сказати неправду, що молодіжка наша займала там одну з ключових ролей, тому що на них все було, вони приходили, там все сортували, приймали людей і тому подібне.
Угу.
От, це і «Шафа добра». Також ми збирали в минулому році підписи за законопроект 11161, який регламентує соціальні виплати, відшкодування, точніше, за зруйноване майно, яке знаходиться на окупованих територіях. Знаю, що в другому читанні цей законопроект був проголосований, але знаю, що президент поки що, на жаль, не підписав його. От, окрім цього, я як депутатка Полтавської міської ради також подавала звернення до Полтавської міської ради. Ми зверталися до Кабінету міністрів України для того, щоб продовжити соціальні виплати внутрішньопереміщеним особам. Я дякую тоді колегам, якщо не помиляюсь, там було 23 голоси, і рішення було прийнято, їм відправили, і, до речі, тоді їм продовжили ще на якийсь період. Тому ось така історія. Але можу сказати єдине, що дуже, дуже було неприємно, коли в один рік, коли був Свято-Бокс, ми розвозили по шелтерах ці подарунки, і в двох школах мені довелося побачити своє фото, де такі злі депутати погані не проголосували програму підтримки ВПО, хоча моя позиція була там аргументована, тому що ми знаємо, що наша міська рада любить голосувати за кота в мішку, і це було би зовсім неправильно, що ми, не підготувавшися, голосували цю програму. От, і мені то відомо, хто їх розвісив, да? От, а комусь невідомо. І це було просто, знаєте, смішно навіть, коли ти заносиш ці подарунки для цих діток, там проводиш якесь їм свято і бачиш своє фото, обличчя на тому, що ось така погана людина не підтримує ВПО. До речі, я також була в раді ВПО, але якось зникла випадково після того, як в нас змінилося керівництво міста, я якось зникла, ніхто не попередив. От, а я думаю, чому мене не кличуть, тільки дивлюся, рада прийшла, рада прийшла. Потім виявилося, що вони змінили склад, і я про це просто не знала, ніхто мене туди не запросив. Ось така історія. Тому з внутрішньо переміщеними особами працюємо, і в пріоритет у нас справді молоді ВПО, але в нас ще є 8, ну, давайте не буду уточняти, скільки сімей, родин, можна сказати так, що які переїхали до нас сюди, і ми їм просто допомагаємо. Вони в нас ще з шафи добра так залишилися, так ми їм і допомагаємо, тому що там в одній родині є дві людини з інвалідністю, в іншій троє діток таких, немає ще дорослого віку, і всі інші люди вже такого поважного. Тому ми ще їм допомагаємо.
Угу.
Але готові до співпраці завжди.
Крім того, ми ще входимо до Асоціації молодих ВПО, там, де саме молоді люди, які дійсно вимушені були переміститися, говорять про їхні потреби, що їм потрібно.
О, так.
І ви знаєте, що там дуже-дуже багато питань щодо освіти, житла, які зараз дуже-дуже важко вирішуються. І найгірше зараз становище серед молодих ВПО, ті, які зараз вимушені покидати свої домівки, тому що, на жаль, війна продовжується і, на жаль, зони бойових дій розширюються. Тобто оце ось зараз наша цільова аудиторія – це ВПО, які, скажімо так, в цьому році або в минулому році тільки приїхали. Тому що які люди молоді ВПО, які приїхали після війни, вони вже адаптувалися. Ось, і тому ми трошки змінюємо. Оксана сказала, що наш проект буде змінюватися саме для молодих ВПО. Тобто ми будемо разом з асоціацією дивитися, що їм потрібно. Ну, здебільшого, я ж кажу, вже пріоритети зовсім помінялися, тому що тут вже психологічних підтримок достатньо, всього цього достатньо, а ось питання в тому, щоб дійсно знайти однодумців, знайти роботу в місті, особливо в нашому такому маленькому, скажімо так, консервативному, яке таке більш закрите, все ж таки не столиця, там не велике місто, то треба з цим працювати. Так само ті самі ВПО молоді з Харківської області, які приїхали до Полтави, їм також вони говорять дуже багато, кажемо, у вас тут майже нічого немає, тобто їм треба показати, що у нас це все є, і ми ось думаємо, в наступному, якщо цей проект закриється для молодих ВПО, ми обов'язково продовжимо робити, тобто трошки змінимо завдяки цій асоціації, яка нам порадить, що знову ж таки потрібно, збере аналіз, що потрібно молодим ВПО, щоб ми не робили щось для них без них.
Ну добре, якщо говорити про перспективи розвитку і вашої організації, і перспективи взагалі підтримки молоді от на Полтавщині, то про що ми можемо сьогодні говорити? Пані Тані, будь ласка.
Ну, на мою думку, все ж таки ця тема вже, скажімо так, стає більш актуальною. Ми вже бачимо, що дякую, що ви запросили нас для висвітлення цієї теми. Перш за все, що ми хочемо продовжувати розширювати свій осередок солідарної молоді не тільки в Полтаві, а в Полтавській області, тому що несправедливо, що в Полтаві проводяться такі проекти, як у нас на минулому був проект щодо школи дебатів, так, а в місті Лубни чи в місті Гадячі, чи в селищі Мачухи не проводяться. Тобто ми будемо розширювати свою географію для того, щоб молоді люди з регіону, Полтавського регіону також мали до цього долучитися. Це такий наш амбітний план, тому ми шукаємо людей, які, скажімо так, підтримують наші цінності, готові нам цьому допомогти в цих громадах. Ось це такий наш план. Ну і по-друге, це, звичайно, розширення волонтерських ініціатив, тому що війна не закінчується. І, знаєте, скажімо так, волонтерства мало не буває, як показує практика, і завдяки волонтерству ми, в принципі, зараз з вами і тут присутні, і війна, скажімо, не зійшла в наше місто, тому ми будемо продовжувати ці ж такі самі ідеї, збори обов'язково. Так що я думаю, що в корпусному саду рано чи пізно ви побачите наших ростових ляльок, які збирають на різні волонтерські ініціативи.
Так, я би хотіла, мабуть, виокремити таких декілька напрямків роботи, які зараз є найголовнішими. Перше – це співпраця і допомога молодим ВПО. Далі це співпраця і допомога молодим ветеранам, тому що є ці можливості. Я думаю, всі бачать, що фонд Порошенка проводить дуже гарні конкурси і справді переможці мають можливість реалізувати свій проєкт. Ну і, звичайно ж, волонтерська допомога, тому що також не секрет, що ми все-таки їздимо командою і місцевого осередку, і всеукраїнської організації, їздимо на фронт допомагати. І, звичайно ж, це освітні програми. Ну, отак, якщо в правильному порядку, то, мабуть, би перші були ветерани <laughs> і ВПО разом, от, а потім все інше. Стосовно самої молодіжної ситуації такої в області, в громаді, мені би хотілося наголосити на тому, що поки ми не змінимо самі підхід до молодіжної політики, то нічого не вистрелить. Я би хотіла подякувати своїй колезі, депутатці Юлії Горочаніній, за те, що в неї вдалося залучити кошти, реалізувати дуже гарний проект. Це молодіжний хаб, який в нас є неподалік парку Перемоги. От, тому що справді молоді йти немає куди. І я вибачаюся, якщо міська рада виділяє 50 тисяч гривень на рік <laughs> на реалізацію програми по молодіжній політиці, ну справді, а що ми очікуємо? Ну, нічого не очікуємо. Аналіз спроможності молодіжної ради, там, нашої, навіть полтавської, ну, її ніхто не аналізує. Просто не хочу нічого поганого казати, але наскільки це функціонує, ну, ми бачимо, мабуть, самі. Тому поки органи влади не самі для себе не переоцінять взагалі важливість молодіжної політики і будуть дивитися на молодь як справді на тих, хто робить цю історію сьогодення, от, то нічого не вийде.
Дякую, будь ласка. Ігор Анатолійович.
Молодь – це фундамент любої держави. Це потужна інтелектуальна хвиля, яка піднімає державу, товариство на зовсім інший рівень. Це ті люди, на плечі яких ляже відбудова і поступовий поступ до розбудови демократичної, вільної, надпотужної держави, яка займе гідне місце в усьому світі. Я думаю, що кожному із нас, в тому числі тим, хто поруч, тим, хто не поруч, треба думати про те, як ці люди можуть реалізувати себе і знайти гідне місце в цій розбудові.
Дякую вам за цю розмову в нашій студії. Бажаю вам плідної роботи. Дякую нашим глядачам за увагу. Побачимося.